Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Отже, є певні новини з Берліну, де перебуває президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський. Є певна інформація, уже яку варто обміркувати і не тільки звідти, тому що з Москви знову ж таки почали говорити про меморандуми, які готуються і тому подібне. Ну, а 29-30 травня в Києві з візитом перебуватиме Хакан Фідан, міністр закордонних справ Туреччини, після того, як він здійснює свій візит якраз до Москви, де в нього була зустріч з Лавровим, з Медінським, головою переговорної групи, ну і з Путіним. Зараз це все з вами по порядку ми обговоримо. Але найперше хочу сказати, що є дуже приємна новина, вона дійсно дуже хороша, з якої я хочу почати це відео. Отже, Сили оборони України почали застосовувати безпілотники українського виробництва типу «Гоголь». Особливістю є те, що вони розкидають дрони, тобто це вже заявка на рої дронів, які будуть завдавати ударів по території ворога. Особливістю цього дрона є те, що є велика платформа, тобто дрон мама, так звана матка, материнський, який скидає і розкидає по території значну кількість FPV дронів. Ну і відповідно в цьому є важливість, тому що уявіть собі, що летить дрон, ну і фактично з нього розлітаються FPV. Це те, що показували до цього в фільмах, це те, що годі було уявляти там років 10 тому на озброєнні, але це те, що зараз фактично застосовується. Ну і тому скажу, що це дуже важливо, тобто це успіхи. Поряд з цим з'являється інформація від Генерального штабу, а також видання «Бабель» пише з посиланням на власні джерела в Службі безпеки України про продовження, успішне продовження уражень на, вибачте, будь ласка, уражень на території Росії. Тому будемо сподіватися, що кількість безпілотників тільки зростатиме, якість їхня теж, як і інтеграція штучного інтелекту до них, ну і відповідно кількість уражених об'єктів ворога на території Росії буде тільки збільшуватися. Ну і, власне кажучи, Володимир Зеленський перебуває з візитом в Німеччині, в нього відбувається раунд зустрічей на високому рівні, відповідно із федеральним канцлером Мерцом, а також із федеральним президентом Штайнмаєром. Зустрічається президент України. Є серйозні теми для обговорення. Ну, перше, це, звичайно, зброя. Є позитивні сигнали для нас в тому, що Німеччина буде готова вкладати в виробництво української зброї, зокрема далекобійної. Фактично, це за прикладом данської ініціативи, як ми бачили раніше, коли Данія вкладає в виробництво самохідних артилерійських установок «Богдана», які успішно нищать ворога на різних напрямках. Ймовірно, йдеться про те, що в рамках створеного спільного німецько-українського підприємства на базі концерну Rheinmetall, легендарної корпорації зі своїм історичним корінням, зі своїми хорошими прикладами, саме на базі цього буде розвиватися подальше виробництво, зокрема артилерійських снарядів і далекобійної артилерії, а також бронетехніки. Ну і про дрони теж не забули, тому що Німеччина має хороші розвідувальні дрони «Вектор» і не тільки. Ну і загалом Німеччина – це та країна, яка є однією із найпромисловіших, однією з найрозвинутіших промисловості серед країн Європейського Союзу. Тому це важлива підтримка. Про Тауруси Фрідріх Мерц змовчав, пряму відповідь на питання не дав, зазначивши лише той факт, що Німеччина буде постачати озброєння Україні стільки, скільки буде потрібно, і мова йде про різні типи озброєння, зокрема про те, що це озброєння може бути застосовано і по території Росії. Мерц підтвердив, що жодних обмежень на сьогоднішній день в цьому плані не існує. І це теж дуже хороший позитивний сигнал для нас. Чи побачимо ми Тауруси, залишається питанням відкритим, але українська делегація докладає зусиль до того, щоб це стало можливим. Ну і виступив Верховний головнокомандувач Збройних сил України, президент Володимир Зеленський, який вкотре продемонстрував свої лідерські якості та особливості. І знову ж таки, попри все, попри те, що пишуть західні медіа, що там Україну бояться запросити, мовляв, на саміт НАТО, тому що зараз, бачите, щось президент України може сказати, і може бути якась сварка і перепалка там з членами НАТО, і з президентом Трампом і так далі. Попри все, Зеленський говорить правду і каже так, як є. І президент України чітко рефлексує на те, що відбувається, і каже, що якщо Україну не запросять на саміт НАТО, який має відбутися в Нідерландах в червні цього року, то це буде перемогою Путіна. Причому це буде перемогою Путіна не над Україною, а над НАТО. І це абсолютно правильна заява, тому що лунали чутки про те, що, мовляв, Зеленського можуть не запросити.
Наступне. Президент України дещо натякнув про те, що ця війна може продовжитися ще рік, до червня 2026 року. На чому базуються такі висновки? Справа в тому, що голови української держави запитали, як він вважає, що потрібно робити зараз для того, щоб змусити Росію піти на припинення вогню і говорити дійсно про настання реального миру. На що Володимир Зеленський відповів, що потрібні жорсткіші, дієвіші та ефективніші санкційні обмеження. Ну і відповідно, що ми не хочемо воювати до червня 2026 року, ми хочемо, щоб війна закінчилась раніше, і президент України висловив сподівання, що війна закінчиться раніше, але сказав про те, що десь на середину 2026 року проблеми в російській економіці можуть стати такими, які змусять Росію, зрештою, переглядати свої плани до подальшої агресії, тобто задуматися про закінчення цієї війни. Вочевидь, це стосується того, що, на жаль, не всі санкції діють так швидко і так ефективно, як би нам цього хотілося. І знову ж таки підкреслю свою думку, точку зору, що самих лише санкцій недостатньо. Тут потрібна цілісна кампанія проти Росії. Кампанія, яка полягає в санкціях і в тиску на різних напрямках проти Росії, і в підтримці України з нарощування постачання озброєння, боєприпасів, сил, техніки і так далі. Ось в чому полягає на сьогоднішній день важливість з точки зору, коли ми говоримо саме про підтримку України. Самих лише санкцій недостатньо, але червень 2026 року, думаю, не просто так пролунала ця дата. Ймовірно, десь в кулуарах за зачиненими дверима на різних форумах принаймні обговорюють різного роду сценарії. І я хочу нагадати, що напередодні візиту українського президента до Німеччини Фрідріх Мерц, німецький канцлер, заявляв про те, що ця війна може тривати довше, війна російсько-українська, відповідно, довше, ніж комусь уявлялося і нам би того хотілося. Нам мається на увазі Україні і Заходу, ну Україні в першу чергу, яка зацікавлена в закінченні цієї війни, і президент України неодноразово про це говорив, але так само і деяким країнам на Заході, тому що давайте говорити відверто. Ми ж розуміємо прекрасно, коли з'являються заяви або публікації в західних медіа про те, що якщо до 2030 року Росія припинить свою агресію проти України, не буде воювати, вона зможе перекинути свої сили далі десь на північ, на кордони з Фінляндією, на кордони з Балтією, і безпосереднє зіткнення з країнами Європи стає більш, скажімо, реальним. Ну, очевидно, що це є натяк на те, що ну нехай воюють довше, але ми в цьому не зацікавлені. Одначе в нас не залишається вибору, тому що треба змусити Путіна, а поки Захід, зрештою, обдумує різні сценарії, довго затягуючи, на жаль, Україна обороняється і знищує ворога. Тому ось такі терміни лунали. Ну і Хакан Фідан, міністр закордонних справ Туреччини, дійсно планує відвідати Україну. Він летить з Москви. В Росії вже почали говорити про те, що вони представлять проект меморандуму незабаром, їм ще потрібно дещо часу. І знову ж таки, мовляв, нібито місце для нових перемовин не визначено. Ну, дурачка валяють, як завжди, невже не визначено? А для чого тоді міністр закордонних справ Туреччини, саме Туреччини, Фідан прилітав? Невже не зрозуміло, що Росія буде фактично, Росія буде, вибачте, Росія буде фактично наполягати на тому, щоб саме Стамбул залишався майданчиком для перемовин. Ну і Росія, Україна мають представити власні пропозиції. Видання Reuters написало, що, мовляв, Росія хоче нейтральний статус України, письмове зобов'язання, саме письмове зобов'язання від НАТО про те, що воно не буде розширюватися на схід, і про те, що ні Україна, ані Молдова, ані Грузія не стануть членами Альянсу. Ну, власне кажучи, ось це те, чого добивається Путін. Права для російськомовних, церква і так далі. Немає нічого про території. Це насторожує. Взагалі, невже Росія відмовилась від цих вимог? Для нас це добре, але все ж таки. Ну і тобто вони затягують максимально процес. Ну а тим часом Сенат все активніше тисне на Трампа, і сенатор Ренд Пол вкотре артикулює, що Сенат готовий запровадити 500% санкційні обмеження проти Росії. Фактично, Сенат готовий піти проти Трампа і готовий це зробити. Все більше сенаторів один за одним висловлюються в коментарях для американських медіа про те, що вони готові для запровадження потужніших санкцій. Тому це важливо. А Трамп намагається вести перемовини з Палатою представників Конгресу для того, щоб укріпити свої позиції, бо боїться можливого імпічменту. Тобто події розвиваються. Сподіваюся, що зрештою Сенат зуміє натиснути і пролобіювати рішення в наших інтересах. Ну, ось така ситуація і ось такі новини. Ну, а в подальшому я неодмінно буду вас інформувати. А ви ж, друзі, будь ласка, підпишіться на цей канал, не забувайте про лайк та коментарі, щоб наша громада поширювалася просторами Ютуба. Бережіть себе і слава Україні!